Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити, сьогодні екстрений такий випуск, тому що е, Зе Ес У, Збройні Сили України, офіційно зайшли е, на територію Курської області, тобто, іншими словами, зайшли в Росію. Не Ер Де Ка, там, не інші російські підрозділи, е, російські підрозділи, а саме Зе Ес У з польовою, з польовою кухнею, з усім забезпеченням, з усім, з усім. Нашу, для чого це, на мою думку, може робитись? Всі знають, що зараз мусується тема мирних перемовин, і Путін погодиться на мирні перемовини тільки якщо війна заморозиться на тій лінії, на якій вона зараз існує. Тобто всі окуповані території, які зараз будуть окуповані і будуть окуповані, вони переходять під контроль Росії. А такий крок зі сторони нашої армії, української армії, дозволяє робити маневр. Тобто, окей, хочеш мирні перемовини, хочеш на лінію, давай тоді так. Ми, ми лишаємо собі Курську область і Курськ, і там і так далі, можливо, і Білгород. А ти тоді лишаєш собі ці окуповані території. Тобі підходить, підходить такий варіант. Зрозуміло, що Путін ніколи на це не погодиться, тому що це для нього просто фіаско і політична смерть. Тобто він публічно таким чином віддасть російські території. І в принципі це стратегічно правильно те, що Україна зайшла офіційно, тобто пішла в атаку вже на території Росії, і це унеможливлює всякі перемовини мирні. Тобто які мирні перемовини, якщо буквально зараз, в ту ж секунду, в яку я записую це відео, Путін збирає Радбез, е, Совбез, тобто Рада безпеки. І там є інформація від Гончаренка, е, що він буде оголошувати війну, тому що ніхто з них не чекав такого, ніхто з них не думав, що Україна піде повноцінно на таке, особливо е, враховуючи те, що українська верхівка буквально наповнена е, російськими кротами, такими як Єрмак. Тобто вони очікували зовсім іншого результату. Що от ми зараз домовимося, от зараз до зими заморо... зимою заморозимо конфлікт на тих лініях, на яких є зараз Путін запускає своїх міньйонів, тобто російських захватчиків, скажімо так, як можна більше, для того, щоб вони як можна більше захопили території, для того, щоб потім як можна більше території було під їхнім, під російським контролем. А тут такий хід конем е, зі сторони України, і це реально фаталіті для росіян. Вони зараз в шоці, замішательстві, скажімо так, е, місцева російська біомаса е, просто в шоці, вона евакуюється, не знає, що і як робити, ну, тому що війна практично, іншими словами, перейшла просто на територію Росії, і схоже, що іти звідти не збирається. Схоже, що наші е, можуть робити там, скажімо так, сіру лінію, і за рахунок сірої лінії е, потім е, перемовини самі собою унеможливлюються. Бо е, і ще одне, е, росіянам доведеться е, перекидувати війська, які пішли зараз у наступ е, у нас, тобто на нашій території, е, прийдеться перекидувати для захисту Курської області. І можливо таке, що Курською областю це не обмежиться, тому що якщо мова йде про польові кухні, повноцінну артпідготовку і так далі, то це вже серйозне, це вже не рейд ер де ка, ще раз повторюю, це вже серйозне а-ля вторгнення, тобто повноцінно перейшли кордон. І знаючи, наскільки Путін трусливий щур, можна зараз удивити, тільки удивити його емоції. Ну, час покаже, в принципі, це був би дуже класний хід, тобто цей хід просто унеможливлює перемовини, які так тщательно готуються. То Охматдит, е, скажімо так, став, зрозумійте правильно, став на заваді перемовинам. Тепер оця ситуація стала, ну які перемовини, про що перемовини? Віддавати Курськ? Ну окей. Е, ну, він ніколи на це не піде. Він тільки по, по своїх правилах, тільки на своїх умовах. Е, ну, і в плани явно не входило захоплення Курської області України. Отже, будемо спостерігати, будемо дивитися, пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все це дуже допомагає каналу розвиватися. Я вам дуже-дуже вдячний. Будемо спостерігати далі, тому що ситуація набирає оберти, а поки слава Україні, ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей, друзі.